Боятись чи любити – вибір твій. Життя мотає плівку на касету, секунди, миті, всі тримають стрій. Позаду спогади, мов силуети. Чого б ти не боявся, не змінить той час, який відміряло нам небо. Тож витрачай дорогоцінну мить на те, у чому цінність є, потреба. Люби життя, не бійся помилок чи майбуття суворих сірих буднів. В саду за домом насади квіток, щоб серце не здавалося безлюдним. Життя хвилини наші знає Бог. Достатньо їх для спокою і роботи. Цей день, це мить відповідальність, бо щодня хтось мріє про тепло й турботу.